КСЕНІЯ КОРНІЄНКО, юристка регіонального центру прав людини. Пані Ксенія, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
З вами хочемо поговорити про цю історію. Ми вже повідомляли неодноразово цього тижня в новинах про те, як росіяни вручили повістку, власне, у військкомат депортованому з Маріуполя сімнадцятирічному підлітку. Його звати Богдан Єрмохін, і він вже звернувся за допомогою до Зеленського. Там і адвокати його, власне, виступали. І він просить зараз президента України, щоб він зробив все можливе, ну і загалом до влади звертається, щоб цього хлопця повернули, щоб він повернувся додому. Як ви вважаєте, пані Ксенія, наскільки складним може бути ось цей обмін, чи це повернення точніше, і, і в чому там причина?
Так, на жаль, наразі ми не маємо єдиного механізму, за яким ми можемо повертати дітей, які були депортовані до Росії. В групі ризику особливо знаходяться хлопці, яким скоро виповниться вісімнадцять років, адже Росія всіми силами прагне е, залучити їх до е, служби в Збройних силах Росії, що становить окремий воєнний злочин, тобто примушування захищених осіб, якими є українські депортовані діти, до е, служби в Збройних силах е, ворожої держави. Зараз існують певні окремі схеми, до яких долучені як державні органи, так і різноманітні громадські організації, наприклад, благодійний фонд Save Ukraine та ес о ес Дитяче містечко України, які допомагають е, дітям повернутися назад до України, до їх сімей. Але, на жаль, е, ми не можемо повертати великі групи дітей завдяки цим схемам, і тому наразі було повернуто всього триста вісімдесят шість дітей, що є мізерною цифрою порівняно з, з тою кількістю дітей, які були ідентифіковані. І е, особливо перешкоджає цьому той факт, що російські посадовці всіми силами намагаються перешкодити репатріації українських дітей. Вони створюють різноманітні перешкоди на кордоні, коли батьки намагаються поїхати і забрати дітей, проводять багатогодинні допити, не визнають українські документи, як, наприклад, у ситуації з Богданом, в нього є рідна сестра, яка є його законним опікуном за українським законодавством. Росія цього не визнає, вона незаконно передала його під е, опіку російської родини, зокрема до е, Ірини Рудницької, яка була екс-медикиною російських збройних сил у Чечні. Е, і таким чином Росія визнає його лише громадянином України, оскільки лише громадянином Росії, оскільки перед цим вона ще й нав'язала йому російське громадянство, не випускає його з території Росії назад до України, не визнає українських документів і е, видала йому повістку, щоб залучити його в майбутньому до, е, до війни проти його власної держави.
Тому нам зараз просто необхідно повернути Богдана, адже е, така ситуація не єдина, під загрозою перебувають і інші депортовані діти. Богдану вже дев'ятнадцятого числа виповниться вісімнадцять років, і Росія не відпустить його, оскільки за російським законодавством по Конституції, якщо особа не виконала свого обов'язку, тобто не понесла службу в Збройних силах Росії, вона не може вийти з громадянства України. Тому ми сподіваємося, що Богдан буде повернутий в найближчий тиждень. Над цим зараз активно працюють і е, державні органи, і громадські організації. Ми, наша організація Регіональний центр прав людини знаходиться на контакті з його адвокаткою, і ми сподіваємося, що ми все-таки зможемо з чергової спроби повернути Богдана до України, адже якщо йому вже встигне виповнитися вісімнадцять років, після цього повернути його вже буде дуже і дуже важко.
Угу. Угу. Ну, це, вочевидь, вже мають бути такі перемовини, це має, ну, дійсно підключатися президент, якщо він так звертається вже до нього.
Так, так, це має бути президент і уповноважений з прав людини, і має бути встановлені вже безпосередньо контакти з російською стороною, яка знає про цю ситуацію і робиться таким показовим кейсом, адже вони змусили до цього Богдана зніматися в різноманітних пропагандистських матеріалах, де він запевняв, що він не хоче повертатися до України. І ця ситуація набула вже такого великого розголосу, що, ем, звичайно, без певних домовленостей на високому рівні повернути Богдана буде надзвичайно важко.
Пані Ксенія, станом на зараз ми знаємо, що Росія депортувала щонайменше десь там тисяч двадцять, так, українських дітей з окупованих, тимчасово окупованих територій. Ми можемо припустити, що ця цифра є е, більшою насправді. Є ж, мабуть, такі випадки, про які ми, про які ми й не знаємо.
Так, звичайно, адже ці дев'ятнадцять тисяч там, п'ятсот дітей – це лише ідентифіковані діти, які були внесені в офіційну базу «Діти війни», про яких є вся необхідна інформація, їхні там імена, прізвища, вік і так далі.
Угу.
Але, звичайно, цифра є набагато більшою. Як російська сторона стверджує, що це близько сімдесят, сімсот тисяч дітей. Ми не можемо підтвердити ці цифри, але фактично, ну, можна припустити, що це приблизно сто п'ятдесят-двісті тисяч дітей, які були незаконно депортовані чи примусово переміщені Росією.
Чи підключаються зараз до повернення якісь міжнародні організації? Якщо так, то які, ну, якою є результативність, власне, долучення?
Ні, на жаль, зараз не відомо про випадки підключення саме міжнародних організацій до ем, механізмів повернення українських дітей. Цим займаються державні органи України і українські громадські організації. Хоча за міжнародним правом е, Міжнародний комітет Червоного Хреста мав би підключитися до цього процесу. Йому мали бути передані списки дітей, які були е, незаконно депортовані, примусово переміщені. Він мав би передати їх Україні і таким чином запустити цей процес повернення вже у більших масштабах, але наразі такої ситуації ми не спостерігаємо, і всі, е, всі випадки повернення українських дітей є такими ситуативними домовленостями і такою дійсно спецоперацією між українськими органами, між громадянським суспільством, між батьками, законними представниками, між дітьми. Але, на жаль, як я вже казала, це не може тривати довго, от повернення такими темпами, адже лише щоб повернути цих двадцять, майже двадцять тисяч ідентифікованих дітей, нам потрібно буде близько п'ятдесяти років. Чекати ми не можемо, адже діти знаходяться під загрозою, їм може виповнитися вісімнадцять років, Росія вже їх не випустить, примусить до служби в своїх збройних силах. Чи якщо у випадку з дітьми меншого віку Росія ж змінює їхні дані, коли передає їх під усиновлення, тобто ми вже не зможемо визначити дійсно, хто, що це за дитина, яке її справжнє ім'я, і таким чином ці діти вже будуть повністю асимільовані до російського суспільства, їм нав'язане російське громадянство, вони вже повністю стануть російськими громадянами, набудуть російську ідентичність і, тобто, повністю втратять зв'язок з Україною.
Угу. Почули вас. Дякую вам за інформацію. Ксенія Корнієнко була з нами на зв'язку, юристка регіонального центру прав людини.
Дякую.
Я нагадаю, друзі, оновлюється інформація зараз, яка стосується Києва і Київщини. Я нагадаю, що сьогодні вранці Росія випустила в бік Києва балістичну ракету «Іскандер» попередньо. Ну, поки що про це повідомляє очільник ка ем ве а Сергій Попко. Сьогодні у нас був в ефірі Юрій Ігнат, це речник командування повітряних сил. От він говорить про те, що зараз там встановлюють, проводять перевірки. Я думаю, що найближчим часом інформація оновиться. Після тривалої паузи вже порахували, було п'ятдесят, п'ятдесят два дні, до речі, минуло. Ворог поновив ракетні атаки по Києву. До Києва ракета не долетіла, сили та засоби протиповітряної оборони знищили її на підльоті до столиці. І Київська ОВА говорить про те, що дві ракети станом на зараз влучили в поле. І нагадаю, що мешканці столиці сьогодні вранці чули вибухи, і лише після того, як вони вже почули вибухи, увімкнули повітряну тривогу.